Всім привіт, Влад, і ви на каналі Супер Влад. І так, нарешті, ви дочекалися, це чотирнадцята частина проходження гри під назвою S.T.A.L.K.E.R. Shadow of Chornobyl на моєму каналі. Мені, звичайно, через тринадцяту серію не дуже хочеться цю гру проходити. Ну, з одного боку, вона цікава, все таке, але... Але вона неймовірно страшна. Я страшніших хорорів взагалі ніколи не бачив. Страшніших за цю гру. Ай, до речі, так. Сьогодні перше вересня. Мені всіх вас шкода. Е, сподіваюся, що е, цей е, навчальний рік не буде таким складним, як минулий. Е, і так, в честь того, щоб хоч трохи підняти вам настрій, я вирішив зняти S.T.A.L.K.E.R. Ай, треба цю гру все ж таки пройти, бо багато є ігор, які очікують на моєму каналі на своє проходження, наприклад, Far Cry Primal, наприклад, ем ка один, наприклад, Poppy Playtime один. Правда, останні дві гри ще треба купити. Ай. На жаль, я маю продовжувати. Сподіваюся, сьогодні не буде так страшно, як у тринадцятій серії. Ну, це хоча б не число тринадцять. Так. Два збереження робимо. Так, я постараюся бути трохи посміливішим, але зберігатися кожну секунду теж буду. Ого, там вогонь! Як мені це так пройти? Ну тут хоча б світло є.
Ви бачили, там ящики піднялися, зараз на мене летіти будуть. Ну, от що ви мені зробите, а? Колобки вонючі. Боже. Мені просто привиділося, що то не якийсь артефакт, а якась лука. Я вже подумав, що на мене мутант якийсь накинеться, бо пусті ящики то що одне, а якась лука рандомна то взагалі зовсім інше. Що ти сіє таке? Ай. От є от питання, яке мене вже е, непокоїть з того часу, як я минулу серію написав. Так, записав. Кристал, радіація мінус тридцять, витривалість мінус вісімнадцять. З'являється у результаті потрапляння важкого металу до аномалії ж... жалка. Цей артефакт чудово виводить радіацію і високо цінується сталкерами, тому він мало, тому, о, мало де його можна добути. О боже, слухайте, мені дуже страшно зараз проходити. Бо там ще є аномалія, але я дуже боюся кидати гвинт, бо тоді мені доведеться забрати з мого інвентаря ось цей пістолетик. Коротше. Боже. Ви ще зараз на мене всі полетите, та? Ай. Так. Ви чули? Ай. Можливо, вам здається, ніби я це граю, що я кожного шороху лякаюся. Але мені реально собака страшно. Боже. Що це було? Для чого я це знімаю? Боже.
Ну, чому? Для чого ти на мене накинувся? Дебілоїд! Я тебе зараз знищу! Ні! Боже. Знову заклинуло! Знову собака заклинула! Треба йому, бляха, повезти тут. А, я програв. М. Для чого я записую цю гру? Не знає ніхто. М. Тварюка! З... Знищись. Ой, собака. Як ти називаєшся? Сновк. Ой. Сновк. Ой, Боже. Ви чули? Якийсь шелест металу. Шелест металу. Дзенькіт металу. Це, бляха, таке.
Отлично, коллега. Я рад, что вы получили доступ второго уровня. Наконец вы узнаете, чем занимается наша лаборатория. Ваш код доступа один два четыре три.
Еколог досвідчений Калугін Пі. Ви впевнені, що я хочу дізнатися, чим займається ваша лабораторія? Чудово. Думав, що мене за якийсь людський голос заспокоїть, але ні. Ви дізнаєтеся, чим займається наша лабораторія? Прекрасно! Ой, зараз знову буду лізти до якогось мутанта. Для чого я цю гру знімаю? Ай. Треба якось проходити.
Знов якісь страшні звуки. Ай, ну в цій грі більше мені немає чим зайнятися, бо тут є. Ай. З таких важливих завдань зустрітися із сілим, що я зробити не можу. Ось ця от лабораторія, що я зараз роблю, і знайти схованку стрільця, що теж буде, я впевнений, дуже страшно, бо там теж ті мутанти, точніше пролізти в схованку стрільця. Це туалет якийсь їхній, антирадіаційні штуки. Ой, Боже. Ай, так. Мені треба пройти якоюсь магією. На мене зараз що не накинеться ніхто. Ви це чули? Ай. Я не знаю, коли вийде наступна серія цієї гри. Добре, що у мене як мінімум два дні будуть. Слухайте, ця лабораторія мені прям дуже страшна. Тут є мільярд коридорів, і з кожного на мене може накинутись мутант. І за кожним може бути щось дуже страшне. Давайте так. Серії цієї гри будуть проходити по півгодини. Напевно. Я не знаю. Ну, ну вже пройшло одинадцять хвилин запису, це вже добре. Ну, я не знаю, ну точно не по годині. Як, е, ма, мінімум, коли я закінчу, тобто максимум, це закінчення першого таймеру. Так, там якийсь вогонь.
Ой-ой, як же ж мені пройти крізь тебе? <gasps> Ви бачили там різко тіло того мутанта довбаного з'явилося? Чи він живий, чи ні? Не живий, слава Богу. Ой, Боже. Так. Ну ми вже хоч трохи пройшли. Це добре. По-моєму, цей монстр може прокидатися знищеним. І мене лякати. А, це я назад повернувся якоюсь магією. Якоюсь магією я назад повернувся. Та-та. І куди йти? А може тут просто немає проходу. Єдиний вихід це назад з цієї лабораторії довбаної. М. Я просто розумію, що якщо я не буду таку штуку проходити, то я цю гру не пройду ніколи. А відкладати її на довгий час у дальній ящик мені не хочеться. Бо, по-перше, це українська гра, я хочу її пройти, я хочу по неї зняти відео. М. А по-друге, треба пересилити себе. Страху до всіх цих довбаних мутантів. Ай. Знов в якусь страшну кімнату зайшов і знов якісь звуки. Ай. Так, я маю продовжити. На мене нічого не вилізе з шафи. Фух. Добре, давайте я їх не буду відчиняти. Я просто знаю, що автори гри можуть туди щось дуже... Ой, не ту кнопку натиснув, щось дуже страшне запихнути, особливо біля того пістолета, що на мене вилетить і мене дуже сильно налякає.
Ви це чули? Ай, Боже. Знов ті страшні лякаючі звуки. Що їх видає? Хоча ні, я цього не знаю і знати не хочу, що їх видає. Що тут? Ага. Ножем я тебе чіпати не буду, бо тоді мені зброю доведеться забрати. Ай. А скільки в мене там патронів? У мене тільки двадцять патронів? Скоріш за все, мені доведеться вийти з цієї лабораторії, щоб забрати патрони. Я, звичайно, радий тому, що мені, можливо, доведеться з, з, з неї вийти. Але з іншого боку, ай, не знаю, наскільки це хороша ідея, бо це дуже затягне проходження. І це буде дуже все важко реалізувати. Ай. Так, обережно. Головне, Влади, будь обережним в цій грі. І будь уважним. А, там далі знову той коридор, той самий. Я сюди вже заходив. Знов якісь страшні звуки, ну скільки можна, розробники? Будь ласка, можете мен- мене пожаліти? Хоч трохи. Ви бачите там щось? Е, якась фігня від цієї страшні звуки. Ай. Ай. М. Це, походу, ті сходи, звідки я прийшов. Ні.
У мене тільки один шлях у ті двері. Мені сказали мій код, але мені дуже страшно туди проходити, бо, по-перше, мені сказали, що я дізнаюся, що робить ця лабораторія насправді, а я впевнений, що вона робить якісь там експерименти над людям за допомогою радіації. А по-друге, там можуть бути дуже страшні мутанти і щось дуже страшне. Ай. Ух. Але це єдиний вихід туди пройти. Кодовий замок. А я не пам'ятаю свого коду. Я, звичайно, знаю, що можу його зараз подивитися в своєму ка пе ка, скоріш за все. Але якщо не можу, якщо не можу, то, по-перше, я не знаю, що мені робити, хіба що заливати це відео і вже з нього слухати той код. Або я не знаю. Ой, знайти документи, понести документи барменові, відкрити кодові двері, знайти код до дверей, відкрити двері за допомогою коду, боже. Ой, це такі важкі всі завдання. дванадцять сорок три. Для чого я це зробив? Я не знаю для чого. Ні! Собака! Я ті кодові двері відчинив. Будь ласка, можете за мої старання і страждання поставити лайк? Бо мені ну реально дуже страшно. М, я не знаю, ну, в принципі, робити відео тепер по цій грі по півгодині – це доволі непогана ідея. Тому що, по-перше, якщо ви йдете на це проходження за емоціями е, моїми, особливо коли я всього лякаюсь, то вам ці серії якраз будуть дуже сильно подобатись, бо я в них дуже сильно лякаюсь. А якщо ви йдете за тим, щоб подивитися проходження S.T.A.L.K.E.R., ну то, в принципі, якщо я буду їх раз в три дні робити, то це не так, то і багато почекати е, три дні за, е, заради півгодини запису. Ай, так. Але в будь-якому випадку, навіть якщо я буду робити півгодини, а я таки буду робити, то ще дев'ять хвилин. Давайте я поставлю новий таймер на вісім хвилин. Ай.
Або на відкритті кодових дверей закінчити відео. А, я би, звичайно, хотів би так і зробити. М. Але, ну, має ж бути хоч трохи контенту в моїх відео. Тільки не кажіть, що ті звуки постійно йдуть звідти. Ні. Ну ні. Ай, сім хвилин ще лишилося. Можливо, як тільки я спущуся, я закінчу це відео. Ні, там якесь світло. З одного боку, то воно має... З одного боку, то воно мене заспокоює, але з другого воно мене дуже лякає. Там якесь світло ніби від того вогника. Хоч би то був він і не було мутантів. Тьфу-тьфу-тьфу. Ай. Неймовірно, якщо чесно, страшна гра. Ви жартуєте? Ай, тобто там є або дверний прохід, або спуск вниз. Ай. Ви бачили, воно не розбилось, воно ще відлетіло. Чи це може бути якась нова аномалія, і вона може мені становити загрозу. Що? Комбінезон монітолу. Тобто у мене може навіть краща броня тепер є. Чудово. Ти будеш так нескінченно робити. Коротше, лишається п'ять хвилин. Ви, звичайно, вибачте, що така коротка серія, але, ну, мені реально дуже важко записувати ці відео, тому що ем, це реально дуже страшний хорор. От, е, ну, якщо би, наприклад, якийсь Poppy Playtime е, е, до формату хорорів, якого я вже звикну, чим там якийсь ФНАФ, вони би мені були би не дуже страшні, я би зміг би їх би нормально записувати, то, по-перше, е, у цьому хорорі такі речі, які саме от мене лякають, які саме мені є страшні, М, тобто якісь всякі мутанти, всяке таке. То якраз от е, в ось цьому от хорорі в S.T.A.L.K.E.R. є більшість таких речей, які саме мене лякають. І тому мені дуже важко записувати ці серії. Не знаю, коли вийде наступна серія цієї гри. Ну, треба її допройти, бо, по-перше, треба допройти цю гру. По-друге, треба пересилити себе. І по-третє, треба дати простір новим наступним іграм на моєму каналі. Ну, а поки, вибачте за таке коротке відео. Наступне це завтра е, по порядку має бути Hogwarts Legacy, воно вже буде, як завжди, я роблю в годинку. Ну, звичайно, якщо мені ніщо не завадить його так зняти. Зараз все ж таки війна, всяке буває. Ну, а поки, ще раз вибачте за таке коротке відео, але я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, переходьте на мою інсту, діліться цим відео, поширюйте це відео, дивіться інші мої відео, з ними всі ті ж самі дії робіть. А, пишіть коментарі. Бажано, чим довше, тим краще. Тим більше YouTube буде бачити, що моє відео посувається, і чим більше тут буде переглядів, лайків і у мене підписників, тим більше у мене буде мотивація робити відео, робити їх цікавішими і робити їх в тому числі і по S.T.A.L.K.E.R. Ну, а поки всім па, я, всім па-па, з вами був Влад, і ви були на каналі Супер Влад.